На Закарпатті до сховищ ста сімдесяти шкіл провели швидкісний інтернет. Роботи розпочали з першого вересня у межах проєкту Міністерства цифрової трансформації «Wi-Fi в укриттях». До кінця наступного місяця підключити до інтернету планують сто відсотків укриттів шкіл. Це ще близько ста приміщень.
Хочу подякувати провайдерам, які підключилися, соціально відповідальним провайдерам. Вони підключилися до цієї ініціативи, почули нас і зараз практично по всій області проводять і допомагають нам встановити цей Wi-Fi в укриттях. В основному це хороші роутери, які забезпечують, там є товщина стін, там є, ну, підвальне приміщення, там мають бути досить хороші роутери і, ну, досить таке якісне обладнання, але можуть бути і модеми. Тобто, хочу ще сказати, що є також ініціатива, біля ста п'ятдесяти шкіл подали на цю програму, яка, ну, від Міністерства цифрової інформації, щоб отримати ці Wi-Fi роутери безкоштовно.
Також Олександр Пацкан повідомив, вже понад тридцять тисяч закарпатців пройшли національний тест на рівень цифрової грамотності. Ця ініціатива триває вже понад рік. Пройти його можна, зареєструвавшись на порталі «Дія. Цифрова освіта».
Прошу долучитися до цієї ініціативи, бачити, на якому рівні ваша цифрова грамотність знаходиться, і це підвищує рівень нашої області. Тому я вдячний, тільки за останні півтора місяці ми отримали шість тисяч сертифікатів. Вже зараз немає такої галузі, якої би не стосувалася цифровізація. Якщо ми беремо соціальну сферу, там зараз встановлюється там додаток, який дасть можливість користуватися також електронним документом. Добре, щоб там пройшли, Б Т І так само, або всі вчителі користуються є журналами або зареєстровані на всеукраїнській школі онлайн. Це дуже важливо, щоб вони проходили також і вміли користуватися там, ну, базовими навичками цифровізації. Якщо не дотягують, підучили, отримали сертифікат.